Зараз з нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомляє, що російські пропагандисти продовжують активну фазу інформаційної операції під назвою «Перун». Її піком визначений так званий день виборів президента. Ну і що вони там розказують? Що дуже круто стало і нормалізувалося життя на окупованих росіянами територіях, значить, і далі всякі кризові історії про українців, значить, дискредитація українських та західних проукраїнських політиків, звинувачення у корупції і таке інше. Ну, тобто, по суті, нічого нового вони не вигадують. І останні приблизно пару років, ну, сказати, щоб у них дуже успішно такі речі складалися, я не можу. Тим не менше, вони над цим працюють. Тобто, щось у них таки вдається. Як ви це оцінюєте?
Ну, я б недооцінював російську пропаганду, тому що вони професіонали в цих справах. От теми, про які ви говорите, воно розраховано на різні аудиторії. Наприклад, активність стосовно надкорумпованості України на Заході, воно спрацьовує, тому що є і корисні ідіоти, які в це вірять, і є відверто проросійські лобісти, які в тому числі прикручують цю тему для того, щоб зменшити допомогу Україні. Україна не настільки корумпована країна, як здається багатьом і українцям в тому числі, тому що якби у нас був повністю корумпований і дисфункціональний державний апарат, то він так довго не міг би опиратися російській агресії. Прикладом повністю такого дисфункціонального і корумпованого апарату є, наприклад, Афганістан, коли звідти йшли американці. Він розсипався буквально за місяць, за лічені дні.
Ну, за лічені дні.
Оце приклад дисфункціональної держави. Стосовно того, що вони говорять, що там налагоджується життя, ну і так далі, це може мати зворотній ефект, в першу чергу, для внутрішньої російської аудиторії, тому що вони можуть задавати питання, чому ми даємо гроші на чужі території, тому що вони поки що не сприймають, і я думаю, що не будуть сприймати території, які вони купували, як ті, що варті інвестування, ну і так далі, і так далі. Так, звичайно, що вони напружуються, у них головне завдання російської пропаганди, якщо говорити про внутрішню аудиторію, це отримання максимальної явки на виборах, тому що Путін авторитарний керівник, і він чітко розуміє, що для легітимності, а легітимність влади для нього теж важлива, йому потрібно 80 приблизно відсотків голосів, і не просто пасивних голосів, йому потрібна така щира підтримка, і вони активно над цим працюють.
Вони зараз над цим працюють, вони підключають всі можливі механізми. І от про те, як світ це сприймає, свіжа новина про те, що, значить, Європа просто збурена зв'язками російського, значить, комітету Червоного Хреста з Кремлем. Є, значить, витоки внутрішніх документів адміністрації російського президента, ну і там жахливі дії, тому що, ну, вже білоруський Червоний Хрест виключили з міжнародної спілки, тому що білоруські співробітники Червоного Хреста брали участь у викраденні українських дітей. Так от, подібні речі робляться, звісно, і в Російській Федерації, при тому, що там і Артек окупований, і який під санкціями, патріотичний табір «Дєтський спецназ» в Ханти-Мансійську, де діти відпрацьовували рукопашний бій і стрільбу з автоматом разом з співробітниками Червоного Хреста. Ну і ще багато отаких речей. Те, що про це вже відверто висловлюється Міністерство закордонних справ Великобританії, Міністерство закордонних справ Швеції, і кажуть, що Червоний Хрест має ухвалити швидкі рішення, це на щось може повпливати? А до виборів ми ще повернемось.
Ну, подивимось, як воно буде впливати, тому що вони все будуть заперечувати, що вони мають стосунок до того, що відбувається. Ну, це не дивно. Я впевнений, що росіян багато не тільки в цих міжнародних організаціях. Це давня тактика використання міжнародних організацій під їх дахом, фактично отримуючи міжнародне фінансування, до речі, в тому числі з боку України, тому що це є багато організацій фінансуються з бюджету ООН, а Україна теж, наприклад, платить свої внески в ООН. І тому я не дивуюся, що так воно є. В принципі, позиція Червоного Хреста з початку широкомасштабного вторгнення була, ну, м'яко кажучи, дивна, хоча для нас не дивно. Це, пам'ятаєте, коли вони зустрічалися, голова цього Червоного Хреста зустрічався з Лавровим на початку широкомасштабного вторгнення, коли вони говорили, що ми готові організовувати табори на території Росії, фактично для депортованих <coughs> громадян України, тобто фактично беручи участь і легалізуючи депортацію українських громадян з території України, що порушенням Женевської конвенції від 49-го року та багато чого іншого. Тому, на жаль, це прикра реальність, і це не перший такий випадок. Є і ще буде.
Ясно. Тепер давайте, власне, до російських псевдовиборів. Значить, російські добровольчі формування все ще працюють у Білгородській та Курській області. Значить, і вони вже написали звернення, ну, точніше, записали відеозвернення до громадян Російської Федерації, перш за все до громадян Білгородської та Курської області, і сказали, що ні, шановні, вам треба звідси виїжджати, тому що з ваших територій регулярно обстрілюються мирні українські міста, відповідно, ми тут будемо робити демілітаризовану зону. Далі пообіцяли йти на Москву, не сказавши, коли саме це трапиться. Ну і от зараз у мене питання, наскільки це може вплинути на оцей основний для Путіна показник, да, явка на виборах. Якщо по Білгороду прилітає тепер уже щодня і по Білгородщині, то чи можемо ми припустити, що деякі тамтешні мешканці, ну так, краще посидять вдома, аніж поломляться на виборчій дільниці?
Ну, те, що це нервує Кремль, можна бачити з заяв Путіна. Він особисто прокоментував цю історію.
Угу.
Буквально. Це означає, що в дійсності це їх турбує. Він, до речі, заявив, що це теж для зриву виборів. І, до речі, подав Україні гарну ідею, що українці хочуть захопити частину території Росії, обміняти на деокупацію українських територій.
Інших територій, да, це дуже цікавий був аспект.
Ну, гарний момент. Це, в принципі, до речі, достатньо робоча історія. Знаєте, от якщо брати історичні аналогії, які були вже в 20-му сторіччі, приблизно так, наприклад, діяв Ізраїль. Вони от за результатами війни 67-го року захопили Сінайський півострів, який тоді належав і належить зараз Єгипту, а потім фактично розміняли його, ну, повернули його назад і підписали мирний договір з Єгиптом в 79-му році для того, щоб зафіксувати свою природній кордон. Тому це достатньо робоча тема і асиметрична війна, те, що в якій тільки може виграти Україна. Тобто діяти так, як росіяни не очікують, так? І тому це може спрацювати, особливо в прикордонних регіонах, але це більше знак для еліт російських, що спокійного життя у вас не буде, шановні. Особливо, якщо це підкріплене ударами українських дронів по по території Росії, по НПЗ російських. От в Рязань от буквально вчора прилетіла, і ми бачимо, що вже приватна компанія страждає, але не єдина, яка залишилась, це «Лукойл».
Угу.
І от за даними наших спецслужб, СБУ, по-моєму, вчора це публікували, що приблизно вже 15% нафтопереробки Росії, воно вже знаходиться або не може працювати на повну потужність, або різко знизила
Випуск продукції, по суті.
виробництво пального. Так, а це дуже добре.
Угу.
Чому? Тому що зараз починається посівна. Посівна потребує багато дизелю. Дизель використовується в тому числі в російській армії. І це от така от дуже слабка ланка. Ми неодноразово у вашому ефірі про це говорили, що слабка ланка Росії – це нафтогазова промисловість, тому що вона в основному будується на західному обладнанні, західних спеціалістах, а вони не зможуть його імпортувати так вільно, як вони можуть імпортувати зброю чи комплектуючі до зброї, тому що комплектуючі до зброї, ну, воно дрібне і малогабаритне, ледь не, знаєте, не в валізі можна завести за великої потреби. А от крекінгову установку, ну, спробуйте її поміняти. Це, хто бачив, можна побачити на відео, це дуже така величезна крупногабаритна річ, яку неможливо завести непомітно для цього.
Ну, штука висотою з 16-поверхівку приблизно. Ну, 50 метрів – це приблизно 16-поверхівка.
Так. Так, і потрібні ще ж західні спеціалісти, які це все будуть монтувати. Тут Китай їм не допоможе, тому оце спрацьовує в першу чергу для еліт, які, ну, давайте думайте, умовно кажучи, швидше, що ви будете робити з Путіним, тому що, вочевидь, що розкол в елітах тільки для України, ну, така от жива тема, тому що зрозуміло, що сподіватися на бунт росіян, на те, що вони піднімуться проти російського режиму, ну, я б вважав, це така малоймовірна історія, а от бунт еліт, який може влаштувати різні неприємності Кремлю, до речі, під час виборів в тому числі, це абсолютно робоча історія.
Окей, ну і ще про вибори. Якщо от так неспокійно зараз в самі передвиборчі дні, чи ми розуміємо ми, що росіяни можуть, ну, щось нове вигадати? Тому що отак заговорити про потенційний обмін територіями, це вже було цікаво. Але Марія Захарова з того ж російського МЗС сказала, що ні, Росія не буде брати участі в будь-яких так званих мирних конференціях, тому що це все тільки, значить, ультимативний план Зеленського, а зовсім не мирні переговори. У них тут немає єдності, чи якраз таким чином вони, ну, такі різні повідомлення надсилають, різні меседжі подають, щоб всі заплуталися.
Ні, тут на єдність у них є. Вони хочуть так званих мирних перемовин на своїх умовах. І завдання так званих мирних перемовин – це не домовлятися, а щоб зірвати допомогу України з боку західних країн. Така от робоча схема, яку вони зараз намагаються реалізувати, вони хочуть реалізувати історію 2014 року, коли в Україні оголосили ембарго на постачання зброї в нашу державу, і воно трималося до 2017 року. Яким чином вони хочуть зробити? Вони хочуть, знаєте, <clears throat> ну от начебто там теоретично починаються якісь там перемовини, вони знають, що на Заході є лобісти, які одразу ж почнуть говорити: давайте дамо миру шанс, давайте будемо зупиняти кровопролиття, давайте не будемо постачати зброю в Україну, ну і так далі, і так далі. Оце вони хочуть зробити, потім перегрупуватися і вдарити з новими силами. В принципі, частково таку позицію ви могли чути, наприклад, від Орбана. Він постійно про це наголошує і просуває цю тезу, що потрібно зупинити просто постачання зброї зупинити, і тоді війна закінчиться сама по собі. І тому
Ну, тому що Україна не зможе встояти, якщо перестати постачати зброю і техніку. Там же навіть таке було.
так.
Ну, тобто, по суті, нам пропонують капітуляцію або поразку.
Ну, не просто поразку, фактично окупацію всієї країни. Тому що якщо буде зупинена допомога західна, то зрозуміло, що неможливо буде опиратися.
Угу.
І тому в даному випадку, звичайно, що Російська Федерація продовжує свою лінію, нічого у них тут не помінялося. Але, як я вам сказав, асиметричність вона от впливає на росіян. Тому що, уявимо собі, в дійсності почнеться евакуація Білгорода чи почнеться евакуація Курська. А це от те, що вигідно Україні, це в дійсності демілітаризована зона вже на території Росії. Тобто вони зараз же обстрілюють, наприклад, Харків чи інші прикордонні області, якраз з Курської, Харківської, точніше, з Білгородської області, тими ж комплексами С-300, тими ж кабами постійно вони, наприклад, Сумську область обстрілюють та багато чого іншому. Тому от така от демілітаризована зона тільки вглиб Росії. Це дуже неприємний сюрприз для росіян, тому що вони будуть змушені зараз відволікати багато ресурсів для того, щоб перекидати їх на, в тому числі, Білгородську, Курську область, для того, щоб тримати і цей фронт. І оце така от асиметрична тактика, яку зараз реалізує Україна, вона дуже в дійсності дієва.
Добре, ну і ще одна така конфліктна ситуація, це сталося у Польщі, не вперше там щось відбувається, значить, з Польщі депортували двох українських журналістів, які розслідували тему торгівлі Польщі з Російською Федерацією. Їх визнали особами, тобто Агенція внутрішньої безпеки Польщі назвала цих журналістів особами, які загрожують національній безпеці Польщі, і видворила. Перший випадок це був з «Українською правдою». Тепер уже, значить, видання «Район in UA». І отут питання така, якщо обидві найбільші партії говорили перед виборами і сперечалися перед польськими виборами, хто більше російський агент, ну тому що Дональда Туска називали російським агентом, і Анджея Дуду, чи там чи інших, чи там представників «Права і справедливості» теж називали російськими агентами. Це їхня така внутрішня штука. А тут виходить так, що ну торгівля з Росією нікуди не дівається, і навіть більше тих українських журналістів, які хочуть щось про це дізнатися, видворяють з території Польщі. Як нам на цю ситуацію реагувати?
Ну, в дійсності, от поява пана Ткача на кордоні вже багато чого в Польщі теж змінила. Ми бачимо, що в дійсності це почали говорити, в Польщі почали говорити, що в дійсності, виявляється, є експорт, в тому числі і імпорт, до речі, російського зерна. До речі, невідомо, чи це російське зерно, а це може бути з окупованих, тимчасово окупованих територій.
Ну, це може бути і крадене українське. Угу.
Так. Тому тут росіяни досить хитрувато діють. Вони фактично можуть демпінгувати за півціни, продавати зерно, прокачуючи, ну, розхитуючи європейський ринок, а переключаючи увагу своєю спецпропагандою на українців. І вони, до речі, досить ефективно це роблять. Я хочу сказати, тому що, ну, я от бачу, як вони працюють по Польщі, дуже професійно вони працюють. Тут це повертаючись до, знаєте, початку нашої розмови, що не слід не недооцінювати їх, так?
Ну так, до програми «Перун».
І тому в даному випадку, звичайно, що це повідомлення ще слід поширювати, в тому числі від наших журналістів, для того, щоб в тому числі впливати на внутрішній порядок денний Польщі. Тому що ми бачимо, ну дивіться, ми бачимо достатньо таку хитрувату позицію, знаєте, якщо потрібно заборонити було український агроекспорт взагалі увесь обмежити, то у польської влади знайшлися можливості це зробити. А коли йдеться про заборону, наприклад, імпорту російського чи білоруського зерна чи агропродуктів, а вони звертаються, наприклад, давайте запроваджувати санкції через ЄС, а не самі це роблять. Хоча, ну так, тут, знаєте, тут є така дихотомія і трохи така цікава позиція польської влади. Тому я думаю, що тут слід дотискати, в тому числі доводити всім і давати аргументів як Європейській комісії, польській владі, тому що ми бачили, що в Сеймі все ж таки було голосування і було обговорення цього питання, тому що вони в дійсності багато хто або удавали, що не знали, що йде імпорт російської сировини, або багато хто в дійсності не знав.
Ну, тобто це питання варто дотискати, тому що і у Польщі тут ми знайдемо прихильників.
Так.
Дуже дякую за розмову, дуже дякую за роз'яснення. З нами на зв'язку був політичний експерт Taras Zahorodniy.